Доброго дня! Темою сьогоднішнього брифінгу є відбудова села Мощун. Цей населений пункт Київщини один з найбільш постраждалих під час російського вторгнення. Бойові дії в Мощуні тривали майже з перших днів російської військової агресії. Загалом в Мощуні та садових товариствах, що знаходяться поруч, пошкоджено вісімсот тридцять один житловий будинок. З них перша категорія – це поточний ремонт – двісті сімдесят п'ять об'єктів. Друга категорія – капітальний ремонт – двісті двадцять один об'єкт. І третя категорія – це демонтаж – триста тридцять п'ять об'єктів. Це майже сімдесят відсотків всього житла села. З перших днів після звільнення головною задачею для Київської обласної військової адміністрації стала повна відбудова всього зруйнованого. Процес відбудови проходив у декілька етапів. Перший – це повне розмінування території та повернення електроенергії. Світло та газ повернули вже у травні. На жаль, дві підстанції, що живлять садові товариства, розташовані поруч, були знищені повністю. За сприяння Київської обласної військової адміністрації в кінці дві тисячі двадцять другого року їх капітально відремонтували. На це витратили понад двадцять два мільйони гривень. Наступний етап – це ремонт пошкоджених об'єктів. Нашою задачею було підготувати до, до зими максимальну кількість житла. Загалом в Мощуні відновлено двісті шість житлових будинків. Лише протягом дві тисячі двадцять другого року за кошти, виділені з резервного фонду держбюджету, відремонтували близько шістдесяти житлових будинків. Йдеться про заміну вікон, дверей, ремонт покрівель тощо. Паралельно розбирали завали та вивозили будівельне сміття. До цих робіт ми залучали ПРООН. Завдяки цьому протягом дві тисячі двадцять другого року демонтували та вивезли сміття з понад сімдесяти приватних садиб. Крім того, за сприяння міжнародних партнерів в Мощуні встановили сто тридцять тимчасових модульних будинків на приватних ділянках мешканців. Відремонтували будинок культури, який є пунктом незламності в періоди тривалого відключення світла. Додатково встановили пункт здоров'я за міжнародної підтримки. Також для мешканців курсує постійно автобус. Виходячи з того, що багато житлових об'єктів в Мощуні зруйновані повністю, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року це село увійшло до постанови Кабінету міністрів України номер триста вісімдесят два про реалізацію експериментального проєкту щодо відновлення населених пунктів, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Згідно з постановою, відновлення населених пунктів включає виготовлення проєктної документації, нове будівництво, реконструкцію, реставрацію, капітальний ремонт, поточний ремонт і придбання товарів. Замовником робіт з відновлення населених пунктів і одержувачем бюджетних коштів у межах реалізації експериментального проєкту є Державне агентство з відновлення та розвитку інфраструктури України. Останнім часом до нас надходить багато запитів від засобів масової інформації щодо старту комплексного відновлення Мощуна.
Тому хочу наголосити, що одразу після оприлюднення постанови уряду Київська обласна військова адміністрація здійснила всі необхідні процедури та передала всі необхідні документи. За пропозиціями органів місцевого самоврядування, саме Київська обласна військова адміністрація формує переліки об'єктів, які підлягають відновленню. Починаючи з травня дві тисячі двадцять третього року до Державного агентства відновлення та розвитку були направлені листи з переліком конкретних пріоритетних об'єктів. Загалом Київська обласна військова адміністрація подала сто вісім об'єктів у селі Мощун. Надали також всі необхідні документи по кожному об'єкту. Крім того, додатково Гостомельська селищна військова адміністрація ще направила до агентства на погодження та перевірку документи по тридцяти трьох об'єктах. Ще однією програмою відновлення Мощуна є програма «Є відновлення». Наразі, відповідно до першого етапу урядової програми компенсації за зруйноване майно до п'ятисот тисяч гривень було отримано п'ятдесят дев'ять заяв по Мощуну. Наразі маємо дванадцять позитивно прийнятих рішень на загальну суму майже один мільйон сімсот тисяч гривень. Відповідно до другого етапу отримання сертифікатів на купівлю нового житла було понад, подано десять заяв, з них вже прийнято два позитивні рішення на суму понад дванадцять мільйонів гривень. Адміністрація вживає всіх необхідних організаційно-правових заходів щодо залучення бюджетів всіх рівнів, а також інших джерел для відбудови Мощуна. Робота триває. Дякую за увагу.